Як квітень до березня в гості їздив. Колись давно покликав березень квітня до себе в гості. Квітень поїхав возом, а березень заходився та такого наробив, що мусив квітень додому вернутися. Сніг, мороз, завірюха, не можна возом їхати. На другий раз знов поїхав квітень до березня в гості. Та на цей раз уже не возом, а саньми. Березень пустив тепло, сніг розтав, річки розлилися, знов мусив вернутися квітень. Зійшовся квітень з травнем і скаржиться. Скільки вже разів зриваюсь їхати до березня в гості, та ніяк не доїду, ні возом, ні саньми. Поїду возом, зробиться зима така, що й осі пообмерзають, і колеса не крутяться. Поїду саньми, теплінь така стане, що ні возом, ні саньми. А травень і каже: я тебе навчу, як доїхати, зроби так, візьми воза, сани й човен. То тоді, певне, доїдеш. Послухав квітень і, діждавшись слушного часу, зробив так, як порадив травень. Їде саньми, а на санях воза й човен везе. Березень дав тепло, і сніг розтав. Тоді квітень кладе сани й човен на воза, і таки далі їде. Став знову мороз і сніг. Квітень знову поскладав човен і воза на сани. Далі розтав сніг, розпустило скрізь річки, і не можна їхати ні саньми, ні возом. Тоді квітень склав на човен сани й воза і поїхав ще швидше по воді. Приїхав до березня в гості, так що й той не сподівався. Здивувався березень та й питає: а хто тебе навчив, як до мене дістатися? Та спасибі йому, травень порадив, як їхати. Березень і каже тоді: завжди ж но, я ще тобі крильця обшмагаю. То від цього й тепер часто в травні березневі морози бувають, бо березень і досі сердиться на травня. Кінець казочки.